Вітаю! Продовжимо вивчати тему прислівник, і сьогоднішнє заняття присвячено творенню ступенів порівняння прислівників. Матеріал, який ви вивчали в шостому класі, але тоді у зв'язку із такою частиною мови, як прикметник, сьогодні стане нам у пригоді на уроці. Хочеться розпочати наше заняття висловом із поезії Ліни Костенко «Любов відкрити важче, ніж Америку». І у нас уже в цьому вислові є герой сьогоднішнього уроку, тобто прислівник, який вжитий у формі ступеня порівняння. Важко, важче. Але про все за порядком. Не всі прислівники, які ми з вами вивчили минулого уроку, коли знайомилися із розрядами за значенням цієї частини мови, можуть утворювати ступені порівняння, як, і, до речі, і прикметники. Не всі прикметники утворюють ступені порівняння. Здебільшого це якісні прикметники, але і не всі якісні прикметники можуть утворювати ступені порівняння. Точно так же і прислівники. Лише деякі прислівники із розряду способу дії і розряду міри і ступеня дії можуть утворювати ступені порівняння. Всі інші розряди прислівників не беруть участі у цьому процесі. Але й ті прислівники, які належать до способу дії або до міри і ступеня дії, <clears throat> якщо вони мають кінцевий суфікс «о» або «е», утворені від прикметників, тоді вони можуть утворити вищий і найвищий ступінь порівняння. Якщо ж ні, тоді не буде утворення. Приклади. За морем тепліше, та вдома миліше. Тепліше, миліше. Це прислівники, утворені від слів тепло, мило, мають кінцевий «о», тепло, мило, утворені від прикметника теплий, милий, тому утворюють ступені порівняння. Другий приклад. А на світі той наймудріший, хто найбільше любить життя. Найбільше. Утворене від слова багато. Цей прислівник має кінцевий «о» і утворений від прикметника багатий. Якщо слова тепліше і миліше – це форма вищого ступеня порівняння, то найбільше – це форма найвищого ступеня порівняння. І для того, щоб можна було просто порівняти між собою прикметник у вищому ступені порівняння і прислівник у вищому ступені порівняння, то зверніть увагу, в цьому ж реченні є і прикметник, вжитий у формі найвищого ступеня порівняння, це проста форма наймудріший. Тут префікс най, тут префікс най, так що сьогодні буде дуже багато збігів. Але перед тим, як ми з вами знайомимося, повторимо матеріал здебільшого шостого класу, але вже з прив'язкою до прислівника. Хочеться, щоб ми з вами навчилися розрізняти ті прислівники, від яких ми можемо утворити ступені порівняння. Тому пропоную виконати вправу з ключем.
Нам слід поділити всі прислівники на дві групи. До першої групи слід віднести ті прислівники, які не можна, від яких не можна утворити ступені порівняння, і до другої колонки навпаки ті, які утворюють форми ступенів порівняння. Прислівники ви бачите на дошці: весело, упевнено, там, дорого, згарячу, нітрохи, знизу, замало, прекрасно, спересердя, радісно, близько, пошепки, ясно і зручно. Ви можете перевірити правильність виконання за допомогою ключа. Якщо ви підкреслите третю від початку літеру у кожному прислівнику, спочатку першої колонки, потім другої колонки, тоді із букв повинно вийти продовження вислову Григорія Сковороди. Бери вершину й. Можна зупинити відео, попрацювати, виконати завдання, повернутися для того, щоб ми могли перевірити. Ну, а ми перевіряємо. Так повинні були виглядати ваші групи, ваші колонки. Перша колонка там. Зрозуміло, що це прислівник, який не належить до розряду способу дії, ось, тому він і не утворює ступенів порівняння. Згарячу, нітрохи, знизу – це ті прислівники, які не мають кінцевого О Е, от, тому ми їх одразу віднесли до першої колонки. Слово «замало». От дуже дивний момент. Слово «замало» має кінцевий голосний, нібито утворений від прикметника, то чому ж цей прислівник не утворює ступенів порівняння? Якщо б у нас було слово «мало», тоді б ми утворили з вами і вищі ступені, найвищі, менше, найменше. Але у нас приєднався префікс. І цей префікс привносить в слово ще додаткове значення. Замало значить дуже мало. Ось, уже є якийсь порівняльний елемент. Тому від такого прислівника ми не можемо утворити ступінь порівняння, як від деяких прикметників в шостому класі. Спересердя не закінчується на О Е, тому ми з вами відносимо одразу до першої колонки пошепки точно так же. І одразу підкреслена вже третя літера в кожному прислівнику, і вже складається продовження вислову. Далі, всі інші прислівники, від яких утворюються ступені порівняння, ми бачимо в другій групі. Весело, упевнено, дорого, прекрасно, радісно, близько, ясно, зручно. Слово «прекрасно» теж звертає на себе увагу. В шостому класі говорили про те, що прикметники якісні, які мають отакі префікси на кшталт «пре», який означає перебільшену ознаку, тобто дуже або пра, вони не можуть утворювати ступені порівняння. Або прикметники, які мають суфікси зменшено писливі, наприклад, еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, або навпаки, згрубілі суфікси. Вони не можуть утворювати ступені порівняння, тому що в їхньому значенні вже закладений якийсь або збільшений, або навпаки зменшений момент.
Крім того, ті прикметники, які означали ознаку неповну, тобто неповний вимір ознаки, з суфіксами уват, юват теж не могли утворювати ступені порівняння. І прикметники, які виявляли крайній, граничний, можна так сказати, межовий вияв ознаки, ну, наприклад, лисий, босий, мертвий і так далі. Вони теж не могли утворювати ступені порівняння. Якщо від цих прикметників утворюються прислівники, значить вони теж не можуть утворювати ступені порівняння. Але це не стосується слова «прекрасний», хоча префікс «пре» є, мабуть, через те, що це таке прекрасне слово, тому воно обходить правила. У нас найпрекрасніша пора року, пам'ятаємо, наприклад, весна. Таке слово, таке творення. Ну, значить, слово «прекрасно» ми теж з вами можемо утворити форми ступеня порівняння. І маємо уже повністю вислів Григорія Сковороди, тобто ключ наш склався, бери вершину і матимеш середину. Так, ну і тепер пропоную розглянути нові і не зовсім нові правила про творення ступенів порівняння. Починаємо із вищого ступеня порівняння. Як і прикметники, так і прислівники утворюють форми двох ступенів порівняння. Вищий ступінь і найвищий ступінь мають просту і складену форму. Проста форма вищого ступеня порівняння утворюється від основи прислівника. Ну, О ми відкидаємо, тому що це О якраз служило для того, щоб цей прислівник утворився. І до цієї основи приєднуємо суфікс «ша» або «іш», ну і, зрозуміло, суфікс «е». Сміливо, сміливіше. Так утворилася проста форма. Чому вона називається простою? Тому що слово одне, а в самому слові приєднується або суфікс, або префікс, тобто якийсь словотворчий засіб. <clears throat> Складена форма, тому так і називається, бо буде складатися з декількох слів. Ну, у нас тут два слова. Спеціальні слова більш або менш, які приєднуються до звичайного прислівника, і це дуже важливий момент. Тому що деякі люди приєднують уже до тієї форми, ну, от вони утворили форму просту і приєднали більш-менш до тієї форми, яку вони утворили. Ні, це окремі форми, і якщо ви їх змішуєте, це граматична помилка. Більш-менш ми приєднуємо до звичайного прислівника. Більш або менш, і ось наш звичайний прислівник, від якого утворилося сміливо. Це перший варіант творення складеної форми, тому що існує ще другий варіант. Теж спеціальні слова, але які приєднуються тепер уже не до звичайного прислівника, а вже до тієї форми, до якої так і хочеться приєднати слово більш-менш. Це слово не більш-менш, це спеціальні слова багато на багато, значно, куди, ще, трохи, які якраз приєднаються до слова сміливіше. Приклад. Можемо всі приміряти. Набагато сміливіше, значно сміливіше, куди сміливіше, ще сміливіше, трохи сміливіше.
Таким чином утворюється вищий ступінь порівняння. Якщо ми зараз повернемося до нашого завдання, візьмемо, наприклад, слово «весело» перше, то ми можемо потренуватися усно утворити ступені порівняння від цього прислівника. Проста форма, вищий ступінь, веселіше. Далі складена форма більш весело, менш весело. І складена форма, другий варіант, значно веселіше, або, наприклад, ще веселіше, трохи веселіше, набагато веселіше і так далі. Приміряли і на цей прислівник ці правила. Найвищий ступінь порівняння теж має дві форми. Проста форма за допомогою префікса «най», який приєднується уже до утвореної нами ось простої форми вищого ступеня порівняння. Запам'ятали це слово сміливіше, і ось у нас тепер найсміливіше. Приєднався префікс «най». Для того, щоб посилити цю ознаку, можна приєднати до цього слова ще спеціальні префікси, як ми з вами робили в шостому класі, тільки з прикметниками, з їхніми формами. Це може бути префікс «як» або «що». Що найсміливіше, як найсміливіше. Можна приєднувати, можна не приєднувати, тобто це варіативність. І складена форма найвищого ступеня порівняння утворюється за допомогою приєднання спеціальних слів найбільш або найменш, знову ж таки підкреслюю, акцентую до звичайного прислівника. Якщо ви приєднуєте до простої форми вищого ступеня порівняння, ви робите граматичну помилку. Отже, найбільш або найменш сміливо. Давайте потренуємося на вже звичному для нас слові весело, тобто утворимо від нього просту складену форму найвищого ступеня порівняння. Веселіше ми утворювали вже цю форму, тепер проста форма найвищого ступеня порівняння найвеселіше. І складена форма найбільш або найменш весело. Давайте ще приєднаємо до найвеселіше спеціальні префікси і посилимо значення як найвеселіше, що найвеселіше. Утворили всі можливі форми цих прислівників. І ще один момент. Якщо у вас є префікс «най», він дуже нагадує наш термін найвищий ступінь і префікс «най» у простій формі. І слова спеціальні найбільш, найменш. І знову ж таки повертаємося до нашого терміна найвищий. Зрозуміло, що із цього процесу є якісь винятки, якісь особливості, і нам треба теж пригадати їх, тому що ми вивчали у зв'язку з прикметниками, тепер з прислівниками, і ці особливості не змінилися, їх треба просто пригадати. Перша особливість: у ряді прислівників при творенні ступенів порівняння будуть випадати суфікси «к», «ок», «ек». Приклад «швидко». Ми з вами бачимо в цьому прислівнику префікс «к», а вже у вищому ступені порівняння в простій формі ми його не бачимо. Швидко, швидше, найшвидше. Далі далеко, два варіанти є: дальше, найдальше або далі, найдалі. Знову ж таки суфікс «ек» щез, його немає.
Другий момент, друга особливість перетворення ступенів порівняння. Деякі прислівники, ну близько десятка, переживають чергування приголосного звука в корені слова. Наприклад, близько змінюється на ж, ближче, низько, нижче, високо, вище і так далі. І третя особливість – декілька прислівників в українській мові, як і декілька прикметників, ну чотири, ну тут п'ять через те, що є ще і синонім, змінюють взагалі свій корінь, тобто їхня форма вищого, найвищого ступеня порівняння буде зовсім інше слово. Давайте звернемо увагу. Гарно або добре. Добре не в значенні проявляти доброту, а добре в значенні усе в порядку, тобто гармонійно. Краще – найкраще, погано – гірше – найгірше, багато – більше – найбільше і мало – менше – найменше. Пригадаємо прикметники. У нас було точно так же гарний – кращий, поганий – гірший, великий – більший і так далі. І ось якраз утворені ці прислівники. Звернемо увагу на слово «менше». В цьому слові немає м'якого знака, хоча там щось і чується, і люди під тиском російської мови можуть написати м'який знак, але ми пам'ятаємо, що за основним правилом правопису знака м'якшення після букви «Н» перед Ч і Ш м'якого знака не пишеться. Ну, звичайно, є з цього правила винятки, такі як ненчин, нянчити або бринчати, але там за аналогією ненька, ненчин, нянька, нянчити, бренькіт, бренчати. Тут у нас з вами зовсім інша ситуація, тому про це теж пам'ятаємо. Пропоную перейти до практичних завдань, тому що теорію ми з вами розглянули, ну, правильніше сказати, повторили, тому що вже ці теоретичні правила нам відомі з шостого класу. Перед нами завдання – це уривок із повісті Тородора з Васюківки, яку розглядали, вивчали в шостому класі на уроках української літератури. Пропоную зараз із цього уривка вибрати прислівники і утворити ступені порівняння від тих прислівників, які їх утворюють. Вона нічого не відповіла, я взявся й собі за ручку, і ми почали крутити вдвох. Ми крутили так завзято, що відро гойдалося там, у глибині, стукалося об цямрини і чулося безперервне хлюпання, мов водоспад. Коли ми витягли, води було всього піввідра. Ми глянули одне на одного і засміялися. Давай ще. Мені було дуже весело отак удвох крутити корбу. Наші руки торкалися, ми штовхали одне одного, а один раз навіть стукнулися лобами. І весь час сміялися, і стало шкода, коли відра були вже повні. Це якраз той момент, коли один із головних героїв цієї повісті, Павлуша Завгородній, зустрів біля криниці, тобто біля колодязя, їхню однокласницю Ганьку Гребенючку. І ось ми з вами знаємо, що хлопці намагалися не проявляти ніяких почуттів, тобто взагалі говорили, що кохання – це не для них і так далі. Але тут ми з вами якраз в цьому абзаці, в цьому уривочку бачимо і відчуваємо те, що відчуває головний герой. А і все-таки якесь почуття пробуджується. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися для того, щоб перевірити. Будемо перевіряти по реченнях для того, щоб ви бачили межі того, де ми знаходимося, що ми перевіряємо. <clears throat> В першому реченні прислівник вдвох. Цей прислівник не буде утворювати ступеня порівняння, тому ми з вами його пропускаємо. Далі, наступне речення. Ми крутили так завзято, що відро гойдалося там у глибині, стукалося об цямрину, чулося безперервне хлюпання мови до спад. В цьому реченні три прислівники. Так, завзято, як так, як завзято і де там у глибині. Сьогодні у нас уже в одному із завдань було слово «там». Ми з вами знаємо, що це слово не утворює ступеня порівняння через те, що воно належить до місця дії, відповідає на питання «там». Слово «так» не утворює ступеня порівняння, от слово «завзято» у нас є в кінці слова суфікс «о», тому спробуємо утворити. Вища ступінь завзято, завзятіше, найзавзятіше, що найзавзятіше, як найзавзятіше. Ось і складена форма. Більш або менш завзято, значно завзятіше, ну, тому що є два варіанти, ми пам'ятаємо, і найбільше або найменш завзято. Це виконали. Йдемо далі. В цьому реченні, коли ми витягли, тут немає, пропускаємо це речення. Далі, в наступному реченні теж немає, давай ще. Минулого разу ми з вами говорили про слово вже, ще, ось такий момент. Тобто другий раз, вдруге, давай, мислиться саме так. Далі йдемо. Мені було дуже весело. У нас два слова. Дуже і весело. Далі, слово «отак» удвох. Це слово те ж саме, що і так, тільки от його варіант. Ну, нехай воно вже однією літерою відрізняється, тому все одно визначимо. Вдвох удвох другий раз не будемо визначати через те, що це тут тільки чергування. Після голосного перед наступним приголосним і тут після приголосного перед наступним приголосним. Тобто чергування за правилами. <clears throat> Дуже утворить ступінь порівняння, дужче, найдужче. Ну, більш дуже, найбільш дуже такого утворення не буде, зрозуміло, тому тільки проста форма. Весело. Сьогодні ми з вами вже працювали з цим словом, тому не будемо повторюватися. Ми на нього приміряли якраз наші правила, якщо ви пам'ятаєте, коли розбирали саме теорію. Далі. <clears throat> В наступному реченні у нас немає. І в останньому реченні у нас є слово шкода. Це таке, зараз хочу на цьому слові зупинитися, дуже добре, що воно нам таке трапилося в реченні. Слово шкода, це ще називаються слова категорії стану. Одні дослідники приєднують їх до дієслів, інші приєднують їх до прислівників. Але це, можна так сказати, середнє місце займає між прислівник і не прислівник, і не дієслово. Щось от таке, от така форма, яка найчастіше буває присудком, тобто головним членом речення у в односкладному безособовому реченні, там, де дія відбувається сама по собі. Отже, знайшли тут з вами три прислівники, від яких можна утворити ступені порівняння. Ну і заодно ще раз потренувалися знаходити їх у тексті. Переходимо до наступного завдання. Завдання третє. Половина завдання від слів, які ви бачите у дужках, тобто від прислівників, треба утворити просту форму вищого ступеня порівняння, а в другій частині, тобто в наступному абзаці, треба утворити найвищий ступінь порівняння, просту форму. Тут уже все виписане у нас. Добро довго згадують, а зло ще, і нам треба утворити вищий ступінь порівняння, що ми з вами зробили. Це форма довше. Добро довго згадують, а зло ще довше. Але це слово ще довше, пам'ятаєте? Це не просте у нас з вами слово. От. От воно у нас тут теж є. І це виявляється непроста форма, тобто ми з вами просту форму утворили, але що при ньому є слово. І це складена форма виходить. Другий її варіант. Йдемо далі. Догана мудрого вартує більше, багато більше. Ми з вами знаємо, що це один із цих чотирьох прислівників, які утворюють ступені порівняння від іншого кореня. Але ми про це не забули. Далі. Євген Маланюк і рядок із його твору. Твій зір мені ясно, за сонце світить. Ясно, тут тут простенько, ясніше. Але для того, щоб зберегти ритм, твір, твій зір мені ясніш, за сонце світить. Тобто без оцього останнього суфікса. Ну, це допускається в поезії для того, щоб не руйнувати ритм. Далі. Це ми зробили першу частину завдання, друга частина завдання. Тепер нам треба від тих прислівників утворити найвищу ступінь порівняння, просту форму. Високо. Знаємо, що це слово, яке <clears throat> при творенні зазнає чергування приголосного звука, і нам це дуже просто, тому що один із наших термінів вищий, це прикметник, але ми з вами розуміємо, що можемо використовувати його як підказку.
Що у нас виходить? Найвище серце там літає, де рух, де дія, де горіння, чуттєві мисли повнота. Максим Рильський. І ще один автор, якого ми з вами знаємо, він нам знайомий, тому що в першому семестрі розглядали його творчість і вивчали його твір «Гуси лебеді летять», автобіографічну повість-дилогію. І от він був не тільки прозаїком, він був ще поетом, і ми якраз рядок з його поезії зараз бачите на екрані. «Мені добре і з тобою брести лісами наугад». Тут у нас було слово «багато», таке унікальне, яке утворює ступінь порівняння від іншого кореня. І не обійшлося і в другій частині завдання без такого слова, для того, щоб ви запам'ятовували, це слово «добре». У значенні «усе в порядку», у значенні «гармонійно». І тому ми з вами повинні утворити від нього слово з іншим коренем. Краще, але нам треба форму найкраще, тому що тут ми з вами утворюємо найвищу ступінь порівняння. Перечитаємо. Мені найкраще із тобою брести лісами наугад. Ми виконали третє завдання і можемо приступати до четвертого завдання. А четверте завдання – це тестові завдання. І пропонується трошки підбити підсумок і зрозуміти для себе, чи слухали уважно на уроці, і що треба зробити для того, щоб, якщо помилки все-таки будуть траплятися, виправити їх. Два тести. Легенькі, я сподіваюся, що ми всі без помилок їх виконаємо. Укажіть прислівник, від якого не, не утворяться форми ступенів порівняння. Варіант А – хутко, варіант Б – активно, варіант В – тихесенько, варіант Г – багато. Я думаю, всі з легкістю знайшли це слово. Ось воно, це слово, цей прислівник. Тихесенько, тому що в ньому є уже зменшено пестливий суфікс есеньк, і від таких прислівників, як і від таких прикметників тихенький, тихесенький, утворюватися ступені порівняння не будуть. Усі інші утворюються, слово хутко має ще й чергування. Далі. Друге завдання. Укажіть рядок із помилкою при творенні ступеня порівняння. Варіант А – якнайшвидше, варіант Б – легше, варіант В – більш виразно, варіант Г – найбільш докладніше. Сподіваюся, що ви уважно слухали, або, можливо, пам'ятаєте цю інформацію із шостого класу. Нагадую, що слова більш-менш або найбільш-найменш ми з вами повинні приєднати до звичайної форми, до звичайного слова. В шостому класі до звичайного прикметника, а сьогодні до звичайного прислівника. Якщо тут у нас виразно звичайний, і це правильна форма, то докладніше це не звичайний прислівник, це прислівник уже у формі ступеня порівняння. Правильний варіант – найбільш докладно.
Так, і ще один момент, така приміточка своєрідна. Дуже часто люди плутають, ну, через те, що їх легко сплутати, особливо, якщо вони не у словосполученні або у реченні, які можуть проявити для нас їхнє значення і їхню належність до тієї чи іншої частини мови. От, наприклад, слово «найважче». Виникає питання, що це за частина мови? Це прикметник чи прислівник? Якщо воно написано без контексту, ви мені так і скажете, а ми не знаємо. Тільки у реченні або в словосполученні дізнаємося, це прикметник середнього роду однини, чи це прислівник, незмінна самостійна частина мови. В п'ятому класі, вивчаючи омоніми, дізналася про те, що вони поділяються на різні групи, всього чотири групи, і така група омонімів, тобто така група слів, які в, в, в одній якійсь конкретній формі можуть бути то однією частиною мови, то іншою частиною мови, називаються омоформи. І ось якраз на цьому уроці ми з вами стикаємося з омоформами. Слово «найважче». Як найважче чи яке найважче? Речення допоможе. Перше речення. Найважче перший крок ступити. Ступити як? Найважче. Це прислівник. Наш герой, герой нашої теми, яка зараз триває, незмінна <clears throat> частина мови. І, і зараз він перебуває у формі найвищого ступеня порівняння, проста форма. Переможець конкурсу виконав найважче завдання. Завдання яке? Найважче. По-перше, це слово пов'язано з іменником, хоча прислівник теж може поєднуватися з іменником, ми з вами знаємо. Але це прикметник середнього роду однини, знахідного відмінка, і ми можемо легко його змінити і цим довести, що це не прислівник, тому що прислівник не зміниться ніяк. Найважче завдання, найважчого завдання, найважчому завданню, найважчим завданням у найважчому завданні. Так що будьте уважні, щоб не переплутати. Саме в цій формі, якщо ми форму змінимо, то щезнуть омоформи, тільки в цій формі вони збігаються, в інших формах збігу не буде. Так що будьте уважні для того, щоб правильно визначати частини мови. І останній штрих до нашого сьогоднішнього уроку. Сьогодні чотирнадцяте лютого, День закоханих, і хотілося б закінчити ось такою фразою, з такою ілюстрацією. Добре, коли поруч є людина, яка заважає тобі бути самотнім. Знайдіть прислівник і утворіть ступені порівняння. Я думаю, що всі уже з сьогоднішнього уроку знають цей прислівник, це слово «добре». Сьогодні вже неодноразово він у нас траплявся в різних завданнях, тому давайте ще раз утворимо від нього ступені порівняння і запам'ятаємо, що від цього прислівника утворюється форма ступеня порівняння з іншим коренем. Отже, добре, краще і найкраще. Якщо ви сьогодні добре запам'ятали тему, Нехай наступного разу буде краще, а через урок ще найкраще. Дякую за вашу увагу. Зі святом, бережіть себе, усього найкращого.